Ти що, вже готовий? Чекаєш? Сильно хочеш? Ну, напевно, поїдемо. Нарешті ми вибралися в якусь невеличку мотоподорож з Арсеном. Там он трохи хмарно, ну, але скільки можна боятися того дощу? Та цілий місяць ляло, ну нема права виїхати. Набрали з собою провізії. Будемо щось готувати. Будемо зависати в лісі, відпочивати, доки нам захочеться. Головне, щоб нас дощ нагло не вигнав. Так що поїхали. Кілометрів 40 в одну сторону, це як мінімум. Зупинилися в Бережанах. А що ми, Арсен, забули? Цибулю вдома забули, редиску мали. Але щось купили вон, помідори, огірочок, цибулинку, два банани. Щоб нам так в сухомятку не жувалося все. Так буде смачніше. Ми заїхали в лісок, подальше від траси, щоб менше шуму, менше народу, дров море є. Та тут йде вирубка. Видко, що свіжо йде вирубка.
Тишина, красота, ми дуже попріли. <laughs> Бідний Арсен зіпрів. Дивіться, як хлопець екіпірований. Світловідбиваючі штани, мотокурточка, шолом, рукавички, все як треба, правда? Ой, світло забув виключити. Та й будемо десь тут розбивати наше вогнище. Шкода, що ми не взяли якогось одіяльця. Ми багато чого не взяли, бо це все було поспіхом. Ну, але зато так буде цікавіше. Імпровізовані вішачки для шоломів, бо шоломи дуже люблять падати, візори ламатися. Блін, я цілий мокрий, це жах просто. Оце я вже говорив про цю куртку. Її пора викидати. Ну вона просто не має ніяких там продувочних отворів. Є защита, але толку. Це просто жах. Замовив собі костюмчик на Алі. Сильно сподіваюся, що воно мені підійде по розміру, так по відгуках і по таблиці розмірів. Ризикнув, як то кажуть, пукнути при поносі. Ну що, Арсен, відпочиваємо, насолоджуємося природою. Ну, ще татові передамо привіт, він там, бідолаха, тащить службу. Так, я мусив роздітися, бо майка мокра. Вибираємо собі місце. Десь тут, де трави нема. Будемо палити костра. Подальше від мотоцикла. Якісь такі цікаві гриби, ніхто не знає, що то таке. Якесь таке дуже-дуже цікаве. Таке як пластмаса, як гума. Тонесеньке. Дуже їх тут багато. А ну, хто знає, кажіть. Та ясно, що якесь отруйне, але їх тут просто тьма.
Або ще
Тонесенька така дуже стіночка в них.
О.
Тут будемо палити. Так, витягуємо сірнички. Розпалюємо. Але краса, але тишина. Пташки. Єдиний приємний шум для вуха. А, і ще чути якісь бджілки. Якийсь такий рій бджілок. Може, десь щось цвіте. Клас. Так. Що ми будемо сьогодні готувати? А нічого особливого. Ми будемо пробувати солдатські пайки.
Де ми їх взяли? Ну, Арсена тато на службі, Арсена стрийко на службі. Маємо. Спеціально, а Арсен мене ще зимою просив, щоб зробити отаку вилазку і щось з цього розігріти, попробувати. Там нема що готувати, там просто розігріти, попробувати. Але ж сама процедура попалити вогню, а потім ще чайочком запечатати. Ця сумка розкладається, ми це все повідстягувати, то вона робиться більше, але все рівно тут багато не наскладаєш, тому я взяв свою сумку робочу, тому що я з нею на роботу їжджу, і я вже сьогодні себе другий раз ловив на думці, вчора перший, сьогодні другий, що треба до Ліфана поставити багажну систему під монокей. І ці кофри, що я маю на Хонді, просто щолк зняв, щолк поставив. Якщо є така потреба їхати, поспихав, поспихався і ніяких сумок на плечах. Ми маємо сухпайок. Він, правда, ми його перебрали, не все брали, що нам треба. Десь щось з українського взяли, якісь сухарики вроді. Оцей імпортний. І срок кінця 26-го року. Ну, будемо відкривати і побачити, що там є. Так, палити ми десь будемо. Десь будемо. Але так як ми не взяли покривала. О, <laughs> вон наш стіл. Свіжо зрізаний. Чи то бук, чи то щось таке. О. А вон крісла наші. Правда?
Ну.
Опа.
Опа, один.
Одне. Ламайся.
Ну ви римбос.
Я син Шварценеггера. Давай. Може, пожарником будеш?
Columbia Pictures представляет фильм «Командос», в главной роли Арсен Черевичник.
Вибачайте, що російською мовою, це вже історія. Силач. Так, подивимося, що тут є. Зробимо такий малесенький огляд. Я кажу, ми взяли не все, бо це все з'їсти неможливо. Чікен в соусі. Курка в соусі. 400 грам. Його треба всього-навсього розігріти. Можна опустити на пару хвилин у воду, а в нас такої посудини нема. Тож ми підогріємо в сковорідці, правда? Так, і друге блюдо. Ну, якесь рагу. М'ясне, каша. 430 грам. З'їмо, не з'їмо, як не з'їмо, то пташки і їжачки доїдять, правда? Ну, по крайній мірі, це попробуємо. Так, це такі сухарики замість хліба. Це, до речі, з українського набору. Так. Фрукти, сухофрукти. Пожуємо замість соняшника, правда?
Угу.
Батончик. Карамельний батончик. Енергійний. Так. Що то є? Горіхи. Вроді би арахіс. А це шоколад. Шоколадне печиво, напевно. Ну, і дві серветочки. Чай ми взяли окремо, лимончик взяли окремо. Овочі, фрукти теж взяли. Тарілочки маємо, мінералочку маємо. Так що це ми попробуємо приготувати на сковорідочці. Арсен щось рано не дуже хотів снідати. Каже, що вже голодний. Я не дуже голодний. Але поки вогонь перегорить, а в лісі апетит він дуже скоро бере. Ну, думаю, до години часу ми вже будемо робити такий пізній обід. Таке машини чути з траси. Ну, тут десь може пів кілометра. Ну, не настільки. Нам пташок більше чути, правда?
Ляпота яка. Рано такий дощик шурнув. Така гроза шурнула, якраз з роботи їхав на ліфані. Тільки загнав мотоцикл. Під навіс поставив, зайшов до хати. Як шурне. Ну, думав, все, день пішов. Дощовий. За годинку часу сонечко. Дуже довго думав, куди поїхати, але спочатку хотів далеко десь махнути. Але доки я думав, вже перша година, вже стає пізно. Що, кліща вже знайшов?
Жовта зозуля.
А, це ж сонечко таке жовтеньке. Зозулька, сонечко. <laughs> Добре, що не кліщ. Як будуть кліщі, то повитягуємо. То поки я думав, думав, вже настав такий час, що я зрозумів, що я далеко не поїду, бо вже пізно. І тут ми з Арсеном надумали десь недалечко. Мама пустила, правда? Ну кажи, та колись мусить пустити. До речі, Арсен хоче дуже підбайка. Але дала мама настанову, якщо буде читати так швиденько, як мама, то вже. І не в залежності, чи то буде через тиждень, чи через 2 роки. Будеш тренуватися. А я такого гарного підбайка бачу на базарі. $870 якраз на такий меншенький, не геть там дитячий мотоциклик, але гарний такий мотоцикл. Збитий. 110 кубів, кабовський моторчик, такий, як на Альфі колись стояли. Ну, ми би такого десь по лісі їздили. І я би вчив тебе мотоциклетного життя, правда? Огірочок.
Ой, як огірочком запахло свіженьким.
Ага. А ще без сольки.
Та сіль є.
Ага. Є?
Є.
Ото буде ляпота.
Точно, де ж та сіль? Воно десь я її мав. Ось вона. Помідорку поки що одну. Як треба буде, то ще одну поріжемо. Цибулю забули вдома. Блін, цибулі зеленої вже купа сьогодні мама принесла. Цілу миску. А ми дві голови і ні одна не здогадалася. Нічого, ми і таку з'їмо. Ну, якось їсти там якусь кашу без всякої зелені, то взагалі не цікаво. Взагалі.
Там же вогонь догоряє.
Так. Ну, це органіка, можна його і тут кинути, але воно загниє. Але всякі там посудини, пластик, все ми заберемо додому або просто спалимо. Так, що трошечки водички хлепнути. Вже догорає. Кінооператор, хочеш пити? Ні?
Ні.
Так, добре. Жук! Жук! А ну киш звідси. О. Так, то цукор.
До мене знов та
Я думаю, по ложечці хватить, кружки невеликі до чайочку.
прийшла. Діду, до мене знов та зозулька прийшла.
Що? Ну, то напевно не та, то вже друга.
Ні. То та сама.
Так, добре. Що там наш вогонь? Так, ці патики, вони ще будуть горіти довго. Ми зараз будемо палити костер собі окремо. А так, для кайфу. А на цьому жарі ми будемо жарити. Я надіюся, що це все зараз загориться ще раз. Почнемо з курки в соусі. О, а воно класно пахне, знаєш? Дуже схоже на консерву в томаті. Та бо вона і є в томаті.
Так, зараз буде жаровня. Щоб ці ручечки не попалити. Я надіюся, що ми цього не зробимо. Але вже тепленьке. Але ще не гаряченьке. Я поставлю води гріти, бо тобі чаю можна скоріше зробити. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну чого ж ти таке гаряче? Одне блюдо готове. То тут є кукурудза, червона квасоля. Арсен, обідаємо, знімаємо пробу.
Ну.
Так, хліб чорний, сушений, хліб білий. А! Добре, що я зуби поремонтував недавно. <laughs> Так, пробуємо. Це квасоля з м'ясом. Дивіться, там ще є кукурудза. Цибульку бери. Дуже сочна. І зовсім не пекуча. Ми поїмо, тоді оцінку скажемо.
Двоє.
Як бачите, ми дуже апетитно рубаємо. Хоча я не сильно проголодався, <laughs> а Арсен сьогодні ще не їв. Власне, мені більше сподобалася курка в соусі з макаронами. Ну, це так собі. Але і то, і то добре, але треба трошки підсолити. Але понаїдалися. Ми вже починаємо через силу їсти. Якраз водичка закипіла. Але, мабуть, треба буде ще раз ставити.
Ну, чай то запариться. Але ми ще доставимо. Грійся, водичка. Ням-ням-ням-ням-ням.
Ням-ням-ням-ням.
Арсену сподобалося обидва блюда. А мені більше сподобалося курка в соусі з макаронами. Тут квасоля з м'ясом, з кукурудзою. Ну, сама база то ніби непогана, але щось бракує, якоїсь остроти. Воно таке просто прісне. А це дуже класне. Ну, ми його практично все з'їли. О, я чорний хліб весь з'їв, <laughs> Арсен половину білого.
Майже. Будете юш
Коротше, досить смачне. То наш десерт. Чайок з лимончиком, смажений арахіс, такий батончик, шоколадне печиво і цукати.
і цукати.
Так що ми дожимаємо до кінця. <laughs> Щоб ми приїхали додому і взагалі їсти не хотіли. Але ми начинилися. Все те, що горить, ми вирішили спалити. Та рано чи пізно воно все рівно згорить. Каже Арсен, що ми ще дурно серветки взяли, зубочистки. То не дурно. Щоб було не дурно, треба поковирятися трошки, правда? О, пів курки витягнув. І се витерти писок, і все на тому.
Так, Маргарита, пакетник.
Пацетник треба витерти. <laughs> Арсен, ти пацетник витер?
Зараз буду.
Давай, я чекаю.
Перше треба в ньому поковирятись.
Угу.
О.
Я кліща здув з руки. А з Арсенової голови кліща витягнули. Бо там мене питався один. Ви не боїтеся кліщів? Ах, вовка бояться в ліс не ходити. Ну то й що? Ну за ліс витягнули. Що, до лісу не ходити, чи що? Що так всього бояться, взагалі можна сидіти в підвалі і не вилазити. Ми так гарно поїли. Скільки папороті. Можна запросто накопати і вдома садити.
Ну, то такий ліс, в принципі, літом можна на гриби ходити. А, він просто листочки, нема тут цвіту. Яке, скільки барвінку. Все. Горіти воно вже не буде. Бутилку викинемо вдома. Коротше, ми помаленьку їдемо. Ще заїдемо в Козову на ставок. Бо ж давно ми там не були. Подивимося на ставочок. Гарно відпочили. Як і обіцяли, на Козівському ставочку. Дуже людей тьма. Просто тьма. І там бар, дивлюся, забитий. І машин, і мотоциклів, і молоді, і старших, і всяких. Дивлюся, щось люди ловлять.
Тут специфічна рибалка. Треба далеко кидати. Ну, щось дрібне можна зловити під берегом, таке якісь сомики, може якийсь карась, плотва. А таке щось більше треба кидати метрів на 100. Люди тими човниками. GPS вислідковують, де є риба. Туди її завозять. Ну, так і я можу кинути. Та треба колись приїхати, правда, Арсен, сюди, на рибалочку. Просто посидіти, відпочити. Зловити, не зловити, то таке. Взяти каші, кукурудзи, черв'ячків, закинути пару спінінгів, а на удочку так собі бавитися. Класна погодка. Врешті таке почалося літо. Сьогодні 1 червня. Ще трошки та й купатися будуть, от тиждень, два погоди. Та й можна буде купатися.
Балдеж.
На цьому наша поїздка завершена. Правда, Арсен? Їдемо додому, передіваємося і відпочиваємо від відпочинку. <laughs> Якраз соточку мотанули, 977 кілометрів, коротше 1000. Пора буде робити ТО. Заміна масла, фільтра. Можна сказати, обкатка пройшла. Та не особливо то я там обкатував. Не насилував малими оборотами і не давав максимуму.